Платіжки з новими сумами оплати за обслуговування будинків лучани отримали у лютому. Анна Дмитрук вже оплатила послугу.
Погано, що комуналка подорожчала, тим більше в теперішній час, коли в нас дуже важкий час. Я не затримую оплату, тому що назбирується дуже велика сума, і це потім буде незручно, і нам же ж гірше.
Тариф за обслуговування будинків змінився з січня 2025 року. Вартість послуги зросла з 30% до 60%. Тариф не переглядали з 2019 року, розповідає директор ЖКП №3 Юрій Шевчук.
При формуванні ціни в 2019 році мінімальна заробітна плата складала 4723 гривні. З того часу змінилася ціна на паливно-мастильні матеріали. Якщо з розрахунку була ціна 24 гривні за літр палива, то на сьогодні ми маємо майже середню ціну 57 гривень. Суттєво подорожчали інші будівельні матеріали. По деяких позиціях в два, а то й більше разів. Ну і дуже важливий момент – це здорожчання електроенергії для населення. Ми плавно підходили до того, що підприємство могло банкрутувати. Середня ціна по будинках, які обслуговує ЖКП №3, складала 5 гривень за квадратний метр, то на сьогодні ми маємо середню ціну 8 гривень за квадратний метр. ЖКП є самоокупне підприємство, яке з бюджету не дотується, ми працюємо тільки за власні кошти.
Лучанка Валентина Лихач сплатила за послуги ЖКП у січні орієнтовно 400 гривень. Це на 100 гривень більше, ніж попереднього місяця. Жінка говорить, послугами поки що задоволена.
Весною в мене було, зверху затоплювали мене балкон сусіди, то я звернулася в міську раду на гарячу лінію. Вони зателефонували в ЖЕК. На слідуючий день були, і головний інженер був, і майстер був.
Поладили в результаті?
Ну, в принципі, так. Да.
В два рази піднялось. У нас миють під'їзди, працює ліфт, там входиться світло. Ну, біля будинку територія прибирається, а більш нічого.
Здається, багато, тому що все біда, що пенсії маленькі. Я можу сказати, що нарікань на ЖЕК немає.
Чоловік показує укриття в будинку. Каже, допомогли його облаштувати працівники ЖКП.
Від ЖЕКу є прибиральниця, яка приходить, підмітає тут усе, прибирає.
Підняття тарифів відбулося за певної регуляторної процедури – публікування рішення, громадські слухання та затвердження рішенням виконкому порядку нарахування, каже директор міського департаменту економічної політики Борис Смаль.
Це не є надприбутки, там рентабельність в межах 5% в цих житлово-комунальних господарств. Тобто це, по суті, надаються послуги в ноль. Більшість будинків, які обслуговують наші житлово-комунальні підприємства, це ті будинки, які не спромоглися по різних причинах створити ОСББ і взяти владу в цьому будинку в свої руки. Це вік населення, вік будинку грає роль, Та якісь ментальні особливості цього населення, це люди, які не можуть платити багато, не створили ОСББ, не можуть оновити самостійно свій будинок і там його модернізувати, щоб він став сучасним, і до нього прийшов управитель, але там будуть вищі ціни. Якість послуги з ціною зараз, ну, найбільш збалансована.
Стереотип є, що ЖКП – це структура, яка нічого не робить, і за що ж ми їм будемо платити гроші. Але справа в тім, що кожен хоче, щоб вдома було тепло, вдома була вода, вдома було світло, працювала каналізація. А все, що стосується внутрішньобудинкових мереж, це все зона відповідальності якраз житлово-комунальних підприємств.
На обслуговуванні у комунального підприємства №3 344 багатоквартирних будинки загальною площею 270 тисяч квадратних метрів, які розташовані в старому місті та його центральній частині. Найстаріший будинок датується 1890 роком, каже директор Юрій Шевчук. З його слів, за послуги жителі багатоквартирних будинків боргують ЖКП орієнтовно 5,5 мільйонів гривень. Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.